Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую до математики. І нам з вами будуть потрібні цифри, тож, будь ласка, приготуйте їх. Приготували? Добре. І зараз я хочу з вами пограти в одну цікаву гру, яка називається «Порахуй крапочки». Рахувати треба швидко. Ми будемо з вами розвивати швидке рахування предметів. Домовилися? І покажу вам першу карточку. Вона сама проста, зверніть увагу, на ній всього одна крапочка. Вона знаходиться посередині. І, відповідно до цієї карточки, потрібно підняти відповідну цифру, яку ви там підняли. Так, треба підняти цифру один. Крапочка одна, то і цифра один. Молодці. Хочу звернути вашу увагу, що крапочки на картці можуть розташовувати е, по-різному. Вони можуть бути в рядочок, можуть бути по куточках, всередині, але це не залежить на їхню кількість. Потрібно рахувати всі карточки, е, вибачте, всі крапочки, які розташовані на одній картці. Домовилися? Ну що ж, давайте спробуємо порахувати наступні крапочки. Ви вже порахували? То скажіть, будь ласка, яку картку ви підняли, з якою цифрою? Так, треба підняти цифру два. Так? Тому що на цій картці дві крапочки. Ми рахуємо один, два, але це робимо дуже швидко. І тому ви підняли цифру два. Молодці! Ми з вами розвиваємо уважність, пам'ять і швидке вміння рахувати предмети. Тож наступна картка буде складніша. Скажіть, а скільки крапочок на цій картці? Ви вже підняли відповідну цифру? Потрібно підняти цифру чотири. Молодці, тому що на цій картці чотири крапочки. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири. Молодці, ви були уважні. Ну, у мене є іще одна картка. Порахували швиденько.
Яку цифру ви підняли, діти? Потрібно підняти цифру п'ять. Молодці. Тому що на цій картці п'ять крапочок. Давайте перевіримо сьогодні. один, два, три, чотири, п'ять. Ви були уважні? Я думаю, що у вас все вийшло. Наступний раз ми з вами теж пограємо в цю гру, але там буде більше крапочок і менше часу їх порахувати. Я думаю, що ви впоралися з першим завданням. Умнички мої. А зараз я чую, що до нас хтось поспішає. Чую спів птахів. Давайте поглянемо, хто там до нас летить. Погляньте, хто до нас поспішає? Що це за пташка? Так, це шпак. І їх зібралася велика зграя. Давайте сьогодні порахуємо, скільки шпаків летить до нас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки шпаків летить до нас, діти? Так, вісім. Ой, я чую спів. Погляньте, і ще один шпак приєднався. Скільки тепер їх стало, як ви думаєте, дітки? Було вісім, приєднався один. І я чую, що говорите, що їх стало дев'ять. Давайте це перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Діти, а ви знаєте цифру дев'ять? Давайте сьогодні з нею познайомимося. Хто з вас іще її не знає? Погляньте, ось у нас цифра дев'ять. У дев'ятки кругла голова та гачком її нога. Каже всім, як перевернусь, то на шість перетворюсь. Візьміть всі свою цифру дев'ять і обведіть її гарно пальчиком, щоб запам'ятати, яка у неї голова та гачком її нога. Ось наша цифра дев'ять така. Діти, давайте іще раз розглянемо цифру дев'ять і послухаємо про неї віршик, щоб краще її запам'ятати. У дев'ятки кругла голова, та гачком її нога. Каже всім, як перевернусь, то на шість перетворюсь.
Дітки, перед вами наш числовий ряд. І потрібно цифру дев'ять поставити на її місце. Ви знаєте, що місце цифри дев'ять за цифрою вісім. То сюди я цифру дев'ять і ставлю. Пам'ятаєте, що ми викладаємо числовий ряд зліва направо від цифри один і по порядку до цифри дев'ять. Будь ласка, зробіть так. А тепер давайте порахуємо іще раз цифри по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Діти, ми з вами рахували прямим рахунком від одиниці до дев'яти. А зараз давайте спробуємо порахувати зворотнім рахунком. Це коли ми рахуємо навпаки від більшого числа і до найменшого. Давайте спробуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Це зворотній рахунок. Давайте ще раз. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Діти, яким рахунком ми рахували? Так, зворотнім. Молодці. Але я чую, що поспішають до нас іще якісь птахи і хочуть, щоб ми теж їх з вами порахували. Погляньте, хто це до нас поспішає? Що це за птахи? Так, це білі лелеки. Тож, будь ласка, порахуйте їх і покладіть відповідну фішку. Порахували? Ну, давайте тепер разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. То скільки білих лелек летить до нас? Так, п'ять. І ми ставимо цифру п'ять. Молодці. А це хто до нас поспішає, діти? Ви впізнали цю пташку? Так, це зозулі летять поодинці до нас. Скільки зозуль летить, діти? Так, вірно, зозуль три. І потрібно поставити яку цифру? Так, цифру три. Молодці.
Погляньте, ах, що це за пташки такі летять великою зграєю до нас? Так, це соловейки, які вони гарненькі, ми будемо скоро з вами слухати їхній спів. Ви вже порахували, скільки їх летить? Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То скільки соловейок летить? Так, сім. І ми ставимо з вами відповідну цифру сім. Ой, а хто це там іще поспішає? Що це за пташка маленька з чубчиком? Ви впізнали її? Так, це жайворонки теж летять до нас. А скільки їх летить, діти? Швиденько рахуємо. Порахували, яку ж цифру треба поставити біля жайворонків? Так, цифру шість. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Ось і цифра шість, тому що шість з жайворонків прилеття летить до нас. Дітки, наші птахи, пернаті друзі, розлетілися і сіли на дерево. Тож давайте з вами подивимося, де і яка пташка розташувалася на дереві. Будьте уважні. Погляньте, скільки їх прилетіло. То давайте скажемо, де розташувалася зозуля? Вгорі чи внизу? Так, вгорі, на дереві, вгорі. А де знаходиться соловейко? Так, ліворуч на дереві. Ліворуч на дереві. А шпак? Так, праворуч на дереві. Праворуч на дереві. А де розташувалися лелеки? Так, внизу під деревом. Внизу під деревом. Молодці, дітки, які гарні наші пташки, але вони зараз полетіли по своїм справам. І я вам теж кажу до побачення, діти, до наступної зустрічі!